Доброго ранку!
Добрий ранок, тут ми є, і ще сьогодні в нашій студії вже є гості. Сьогодні у нас такий нестандартний ефір, тому що протягом ефіру в нас буде тут в студії гості, ми з ними будемо спілкуватися.
І роботи, які вони принесли з собою, і ще більше прикрасили нашу святкову студію.
Тому, тому знайомтеся.
Да. Знайомтеся, ну будемо говорити так, образно, сьогодні в нас насправді що частина збірної України з аеромоделювання, аеродизайну, з аеродизайну.
Дизайну.
Тобто це, виявляється, є фестивалі, де все робиться з кульок, такі повітряні, справжні, цікаві, про які ви сьогодні дізнаєтесь і вам буде приємно. В нас, грубо кажучи, тренер збірної України, та чого грубо кажучи, тренер збірної України, єдина ліцензована сі бі ей в Україні. Отак це правильно називається, Яна Савицька. Доброго ранку тобі, привіт.
Добрий ранок.
Доброго ранку.
І...
Яночка, а мені от просто цікаво, може...
Чекай, що ж не привітався.
А, давайте привітаємося, я вже це цікавість.
Ми перед ефіром просто так вже спілкувалися. Так, дівчата, чекайте секундочку, дайте хоч ми з вами познайомимося. В нас сьогодні ще Оксана, Наталя і Олена. Це, я так розумію, теж члени команди збірної нашої.
Да, да.
Мало хто знає, але збірна команда України а, дислокується в більшості своїй на Хмельниччині. У Красилові. І Яна, як єдина ліцензована сі бі ей в Україні, створила в місті Красилів арт-студію, яка називається «Эльф», і яка витворяє всі ці дива і набагато більше. Тому що дива не влізли в нашу студію всі, тут тільки невеличка частина усього, що можна створити. І протягом ефіру дівчата будуть створювати теж е, щось, що ми... Шедеври, так. Які ми будемо дивитися.
Ну, пізніше ми вже покажемо, да, що у нас вийшло.
Так, давай.
Яночка, я хотіла запитати, а хто такі сі бі ей? Що це за, взагалі за абревіатура?
А, аббревиатура с английского Certified Balloon Artist. Это, м, дипломированный специалист в области, э, ш- воздушных шаров, да.
Кульок. Угу.
Э, получить, м, не все могут, надо сначала пройти обучение, потом сдать тесты, потом сдать, эм, экзамен устный, практический. Э, проводит этот экзамен компания Colatex, которая на рынке воздушных шаров уже больше девяноста пяти лет.
Ого!
Да, <chuckles> то есть они...
Історія кульок досить таки вже велика.
Да, но история насчитывается ранее, но вот те шарики, которые знаем мы сейчас, вот в таком виде, они вот, м, как раз этой компании. Есть другие компании, но это как бы лидер.
Але вони відрізняються між собою, так, ці кульки різних компаній.
Да, да.
А скажи, це правда? Ну, я знаю, що вони виготовляються взагалі з натуральної речовини. І я, наприклад, чула, що якщо кульку викинути в сміття, то вона з часом розчиняється і від неї не залишається нічого.
Мгм. Да, да.
Тобто вона не забруднює навколишнє середовище.
Она р-, вот как, как дубовый лист. То есть дубовый лист ра-, разлагается, будем, ну, некрасивое слово, но оно так и есть.
Угу. Але порівняти.
Да, и также вот они натуральные, они живые, они дышат, у них есть поры.
Ну, але це справжні кульки. А якщо говорити про китайські, зрозуміло, що там є якісь Хімія
Да.
Я думаю, вони зробили
чи ні?
Домішки якісь.
підробку якусь.
Ну, скорее всего, да, потому что даже когда берешь вот н- на запах Китай сразу отличаешь.
Чи немає?
Тобто ти,
Тобто вони навіть пахнуть по-різному?
Да.
дивлячись на кульку, можеш визначити, а, якої вона компанії і якісна вона чи не якісна?
М, ну, в общем-то, да, это сразу заметно. Даже так видно, что они вот блестящие, красивые, приятные.
Тобто, як вибрати кульку, щоб вона от була точно якісна? Бо часто купуєш там десять-двадцять штук, і з них...
То це просто. Б- е, Приходиш в магазин, дивишся на кульку, подивилася. Бере одну купуєш, всю не- всі не купуй. Їдеш в Красилів, знаходиш Яну. Ян, нормальна кулька? Так.
І вже радишся з нею.
Вертаєшся назад в магазин, купуєш п'ять штучок, сім штучок, скільки тобі треба, і
Остальные, да.
І тоді йду вже в ранок на Поділлі і приношу кульки.
йдеш додому. Але якісна. Так.
Да.
Зрозуміло. А взагалі, от, наприклад, як пройш-, подивившись на кульки, можна визначити, хорошої вони якості чи поганої?
Ну, самое, м, лучше, конечно, по производителям.
Чи нема такого рецепту? Угу.
Всегда на пачках написано. Если не написано, м, то, ну, уже подозрительно, да.
То краще знайти ту, на якій написано, так?
Ну да, в общем-то так. Ну и действительно, если от нее вот такой вот запах там химии какой-то или, ну, вот чего-то неприятного, то, конечно, лучше не надо.
Ну добре, про кульки ти нам ще багато розкажеш, а хотіла запитати про вашу команду.
Пахне приємно.
О.
Взагалі, скільки людей працює в вашій команді арт-студії «Эльф»?
Ну, в общем-то, мы сегодня все перед вами, нас четверо, да.
Це от ви, ви всі, так?
Все учились, э, сначала я училась в Москве в школе праздничного декора, потом девочек возила и в Москву, и в Киев. Так что вс- все учились.
Але н- на ч- міжнародних чемпіонатах я знаю, що ти ще добираєш з Харкова, з Києва команду чи ні?
Да, м, да, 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 правильно.
Так? Ну, я правильно зрозумів? Ага.
Мы в прошлом году ездили командой, у нас команда была Чернигов, городок Хмельницкая область, Киев и, э, Николаев. Да, то есть мы так вот сборную, чтобы со всех, э, у меня даже там на спине есть, э, карта.
Чекай,
А ну, давай
А ну покажи нам так.
подивлюсь карту. Ану, повертайся.
подивимось.
Єв...
О, дивіться,
Карта є.
Альянс ю ей, Європа, Уно, три.
Альянс ю ей, Європа, Уно, Тренд, Україна. І ось тут всі області, ой, навіть з кульками.
Кульками.
Класно.
Ні,
Да, вот.
Оригінально, тематично.
насправді що про фестивалі ми сьогодні ще поговоримо. З чого все починалося, от якщо повертатись в історію.
З кульки.
Коли ти зрозуміла? Я просто поясню, от зараз. Для мене було здивуванням, але тим не менше. А, Яна закінчила МГІМО, ну, а, Московський государственный институт международных отношений.
Да, да.
Правильно? Да. Знає декілька мов і займається кульками. Ну, для мене це вибух в голові. Як таке може бути?
Як кулька. Ту-ту, зірвалася.
Ну, просто, ну, языками щас никого не удивишь. Ну, м, вс- кто-то знает один, кто-то знает два, три, ну, в общем, а шариками удивить можно.
Особливо композиціями, які ви робите.
Ну, тобто, ти зрозуміла, що ти більш творча натура, так, свого часу?
Да. Да, мне хо- мне всегда хотелось что-то делать руками, и всегда подарки родным я всегда сама делала вот из чего-то руками. Вот так и пришла, м, случайно.
А якщо згадувати першу роботу, якою вона була?
Э, я пришла в магазин, где продаются всякие вот штучки для художеств, и вижу пачка шаров вот с такими вот длинными шариками.
Угу.
Спросила, колбасками, да.
Ковбасками.
Спросила, для чего? Из них делают фигурки. Как?
Як?
Посмотрите в интернете. Хорошо.
І захопилась <laughs> переглядом.
Пришла домой, разложила эту пачку. А мне еще попросили, говорит, сделай что-то для мальчика, который, ну, видел все. Ну, бывает, да, ну, уже ничем.
Нічим не здивуєш його.
Посмотрела видео, скрутила как-то, скрутила, скрутила. Вышла машинка вот такого размера.
У нас, до речі, є навіть фотографії, зараз ми їх от переглянемо. Ось так от.
Це твоя перша робота?
Да, да, это первое. Это я еще не умела, не знала, как они называются.
Але дуже талановито, круто.
Це джип ззаду.
Да, это вот, вот я с ним.
<laughs> Ось от.
То есть, ну, как бы...
І як, хлопчик здивувався, йому сподобалось?
Да, когда ее положили, потому что в машину она не помещалась, открыли багажник, чуть-чуть сжали и засунули в багажник. Только таким способом можно было э, вместить. И когда открыли перед ребенком, у него огромные глаза. Вау!
Я хочу звернути вашу увагу,
Джип!
Це було
що в нас
Да?
щастя.
вже, ми проспілкувалися до хвилинки три-чотири, в нас вже пів людини є з ніжками, ручками.
Ні, які це якийсь павучок.
Це
Типу,
Не, просто...
людина?
Да, это будет...
це людина буде. Поки що павучок, скоро буде людина,
Майбутнє, це в майбутньому буде.
Ему сейчас пиджачок делают.
людина-павук.
А, це
Вже
Да.
одяг так формується, так?
з'являється... А можна подивитися, поки що є?
Да.
Ну, ми ж маємо показувати, Оксана! Оксана, віддай! У нас це... Покажіть мене. А, це...
Це має бути що?
Это розочка.
Трояндочка?
Да.
Трояндочка буде. До речі, зараз ми хотіли вже розказати про все, що в нас в студії, не тільки про кульки, але якщо заговорили про чорні кульки...
Ви ж займаєтесь дизайном, взагалі виготовляєте от ваші...
Почекай секунду, Олечка, Олечка!
Ну добре, давай.
Про чорні кульки.
А, Яна розповідала, що чорні кульки найбільш складні в роботі. В чому різниця? Поясни людям.
Ну,
Видно пальчика на них?
Оц, оці?
да, вот эти, да. Просто у них, они же все окрашиваются, и вот черные, они наиболее, да, от...
Залишаються відбитки пальців просто чи ні?
Нет, они просто более подвержены вот изменениям воздуха, перепада температур. Все шарики, но вот черные особенно как-то восприимчивы просто.
Угу.
И поэтому с ними сложнее всего работать. Они иногда...
Найпростіші білі, правильно? Ну, такі.
В них найменше барвників просто.
Наверное, да.
Хотілося б от нас стільки всього різного, цікавого, красивого в студії дізнатися, чим ще, крім кульок, займається студія «Эльф»?
Вам.
Ну, мы занимаемся праздниками, то есть свит свят, да, если можно так сказать. Мы украшаем праздники, мы делаем не только из шариков украшения, мы украшаем из ткани, живые цветы, вот такие цветы, как вот в вазочке перед вами, да.
Це теж...
А до речі, давайте ми повернемо так до камери, покажемо.
Тут есть и из
Оце теж зроблено.
Це теж з кульок, але без повітря там всередині.
шариков цветы, и есть не из шариков. Да.
Бачите?
Це називається е, аеропластика.
Фоамиран.
Да, да.
А ось
Опа!
О, опа.
це, а ось це теж з кульок зроблено.
Это да, это все с шариков.
Угу.
То есть это спе-
Я бачу тортик біля Антона, він зроблений з рушника.
Да, мы занимаемся подарками ручной работы. Подарки должны приносить не только вах, но и пользу. Вот такие подарки, они удобны. То есть их можно поставить на некоторое время, а потом все-таки их использовать. Потому что тор-, э, полотенца всегда в доме пригодятся.
Це два
Ну, от, наприклад,
А
полотенця, менше і більше, так?
Тут, тут одно, тут одно.
цікаво, а ти не стикалася з такою ситуацією, коли ти даруєш комусь, там, не знаю, торт з полотенець, а людина потім не користується, а ставить як сувенір просто,
я думаю,
Я
щоб стояло?
що частіше за все.
сталкиваюсь это с мылом постоянно, потому что, ой, пока красиво пахнет, оно постоит.
Воно так пахне.
До речі, мило теж є. Так.
Да.
До речі, ось дивіться. На щастя.
Но мыло у нас, ну, сейчас такая обстановка, что не совсем хорошая экология, поэтому мы делаем натуральное мыло с натуральными
Квіточка.
Угу.
добавками. Там есть масло облепихи, есть масло жожоба, которое очень...
Дуже гарно пахне.
Вот.
До того ж, так, шкода, що камери не можуть передати запах цього мила, тому що...
Дуже кльове.
Пахне неймовірно гарно.
Ти знаєш, е, якби оті памперси були б використаними, ми б так не мріяли про те, що <laughs>
<laughs> Да.
А, так, в нас є тут ще фігури з памперсів.
передається аромат.
Не тільки з полотенець, але ще й з памперсів. А що складніше, полотенце чи памперси? Чи не розділяєш цього абсолютно?
М, я думаю, что нет такого, да. Есть из конфет, с конфетами посложнее.
Це оцей тортик з цукерок, так?
Да.
А кораблик оцей?
Так, я хочу показати.
Кораблик тоже с конфетами, да.
Теж з цукерок.
І це повністю, повністю все сама робила, так?
И вот тут вот велосипедик тоже есть, там в велосипедике все заставлено конфетками.
І...
А покажи, що нам на камеру ближче оцей от букетик, який біля тебе, дуже
А,
Почекай, в мене тут
гарний.
да, тут тоже конфеты.
рулетик.
Рулетик з, рушни... з рушничків?
Да.
З рушничка.
З
О,
Ків.
рушничків.
Ків.
тут теж цукерки.
Там цукерочки?
Тут цукерочки.
А ну покажи ближче, що
Слухайте, мені все більше і більше сьогоднішній ефір подобається. У нас тут і цукерки, і мильце запашне, і
И шампанское есть, тоже с
Напевне,
шампанське є, так.
конфетками.
напевне, я вперше е, нюхаю квіти, які пахнуть
Бокальчики.
пахнуть цукерками.
цукерками. <laughs> До речі, це мрія кожної жінки. І приємно, дивись, і корисно.
Ну, также вот мы делаем декор, декор подарков, да, то есть можно прийти с просто с бутылкой шампанского, а можно прийти с украшенной бутылкой шампанского и, и с
Угу.
І ори...
конфетным букетиком сверху. То есть...
Давай поговоримо ще про фестивалі, а, тому що це все ж таки міжнародний рівень, рівень, на який, якщо я не помиляюсь, в Україні точно ніхто не виходив.
Мгм. Да.
І,
Нет, в Украине планируется проводиться фестиваль, но пока это только план. Пока он, да.
ну, тому до сьогодні, в принципі, всім hello-hello, але в нас Яна була першою своєю командою. От, скільки вже було фестивалів в твоєму житті і який був перший? От розпочнемо від початку і далі.
Э, в Москве проводится каждый год фестиваль. Это вот в этом году был, трина-, точнее, уже в прошлом году был тринадцатый. Я участвовала в, э, трех фестивалях. То есть первый фестиваль, да,
О, давай зараз от по
По
это вот был
фотографіям.
фотографіям.
как раз тринадцатый фестиваль воздушных шаров в Москве. Это н-, номинация «Шляпа» на, на девушке капра восемнадцатого века. Мы делали специально под это, взяли платье.
О, класно.
І все з кульок, без, без клею, без нічого, просто...
Да, шляпа полностью, без ничего, да, полностью сплетена, да, да.
Це воно між собою просто зв'язується?
Вау.
Вот спо- э, различные способы вязания. Следующая номинация была «Платье из воздушных шаров».
Це плаття княгині Ольги.
Это княгиня Ольга, да.
А оця фігурка, яка от іде по сукні, це теж кульки?
Это сделано, да, из этих шариков, только оно на проволочке, и вот рисунок
Ага.
А ви я- десь
Як оця книжка?
изображается.
дивилися, як вдягалась княгиня Ольга для того, щоб зробити?
Да, мы пересмотрели очень много материалов и исторические фотографии. Это уже, да, это наша команда с э, японской, э, а, японским аэродизайнером.
Оце ваша команда, так? Угу.
Она тоже выставила свою работу. Вот как раз мы на фоне ее работы фотографировались.
Ага.
А
Ага.
Угу.
это нас уже награждают. Это наш диплом за лучший дебют. Также мы второе место в конкурсе «Шляпа» завоевали. А здесь вот еще мой диплом, что я получила звание си би эй в этом году. То есть у нас...
Угу.
Ого!
Оця робота є, є, є...
Эта работа была на фестивале в Нижнем Новгороде. Платье это...
От зараз, якщо можна, з- паузу тут поставте, тому що тут розглядати дуже довго.
Це все з куль.
Да, это платье, э, карнавальный костюм фламинго, то есть в виде фламинго девушка.
Угу.
І, вибач, переб'ю, я
Угу, да.
Каміння теж?
запитував просто, в то, фішка в тому, що там немає корсету ніякого, це все повністю з кульок.
Да, да.
Тобто,
Да, да, полностью сплетено.
правда кажучи, там дівчина
Сначала сплетено.
А яка там застібка?
оголена майже.
Да, да, <laughs> в общем-то, да.
А як на неї одягаєте? Там є якась застібка чи так само?
Да, специально мы оставляем такие замочки и потом просто как на, на кнопочки застегиваем ее.
Угу. Класно.
Скріпляється.
Тобто все-все-все.
Ой, які дітки.
Це все твої роботи?
А это, да, это, это дефиле мы на Ивана Купала мы делали впервые в Украине дефиле платьев из воздушных шаров.
Угу.
Мы делали, ну, примерно, ну, был день, конечно, мы на праздник Ивана Купала, у нас прям целая история была, что пришла украиночка, вышла на полянку, тут дождик.
Це такий тиждень кулькової моди був, так?
В общем, каждую, да-да, и радуга, и дождик, потом Ивана Купала вышла, и цветочки.
Тут і веселка, і всі на світі.
В общем, прям целую историю создали.
Угу.
Это вот первый был показ. А,
Угу.
Тут я од- одразу вже вирішив не зупиняти себе.
да.
А, це теж роботи.
Это конфетные букеты и пластика. То есть тут соединенные и конфеты, и шары.
От.